Добрий день! Вітаю Нікопольський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Незважаючи на воєнний стан в Україні та дії, які відбуваються в місті Нікополі, ми продовжуємо працювати, але режим нашої роботи трошки змінено. Сьогодні правову консультацію можна отримати за телефоном, також можна задати нам питання на нашій сторінці у Фейсбуці. Якщо у вас є будь-які питання, що стосуються правового характеру, ви можете звернутися до нас. Хочу зазначити головні тези, з якими звертаються до нас наші клієнти та мешканці міста Нікополя і Нікопольського району. Сьогодні дуже актуальні питання постають щодо трудових. Дуже багато людей звільняють, вивільняють, вони не знають, як оформити відпустку, які в них залишаються права та гарантії. Тому можете звертатися, ми обізнані з цих питань і надамо вам юридичну консультацію. Також багато питань сьогодні постає щодо мобілізації, щодо виїзду за кордон чоловіків, які не досягли 60 років, які обмеження і гарантії дає нам держава. Отже, Нікопольський правовий центр працює і продовжує надавати юридичну допомогу для всіх. Держава гарантує право кожному.